Ти много знаєш людей, які всю дорогу щось пишуть у блокнот? Я раніше рахувала, що це якісь задроти, а ведь бухгалтери. А щас я тако встала. А може, я така й була. Коротше, я дуже много пишу в блокнот. І десь відсотків десять із того попадає в стендап і знаходить відгук у глядачів. А більшість просто умирає на листках. І я на днях зібрала свої старі блокноти, перечитала, що там пише, і там такі перли можна знайти. Е, от, наприклад, іноді думаю, дві крапки, а що там Янукович? Як починається його ранок? Як там Людочка? Чи є в неї якийсь morning routine? Е, на секундочку, е, якщо можеш, фотографію нашої колишньої першої леді. Ви прикиньте, от так виглядала колись перша леді нашої країни, і ми як будто би всі в тумані не роздуплялися, що відбувається і що так не має бути.
Перша леді, перша леді, я твій daddy, чуєш твій daddy. Перша леді, перша леді, я твій daddy, чуєш твій daddy.
От ця фотографія, е, от ці спогади на фоні того, що зараз відбувається в країні, це якраз такий момент, коли хочеться сказати, це не смішно. Е, було би смішно, якщо би не було е, так страшно. Плюс-мінус е, про все буде моя програма. До речі, е, дуже корисно записувати думки в блокнот, того що це дуже розгружає голову. Я упевнена, що у вас у всіх вдома є чи блокнот, чи зошит, та просто листок якийсь, ручка, олівець, хоч що. Ти просто, коли тебе е, тероризують е, твої ж думки в голові, коли їх дуже много, там хаос, безпорядок, е, ти просто береш листок, записуєш все, що думаєш, все, що лється, просто попробуйте. І я впевнена, що стане легше, тому що мені не один раз ставало. Мені дуже шкода, що е, назва цієї програми дуже сильно пасує е, під то, про що не хочеться мені говорити як коміку, тому що це не смішно. Але я, е, ото, що кажу, вчора перебирала блокноти, е, матеріал, стендапи, якісь думки, і вивела як формулу е, тему, на яку я не можу написати жарти. У мене не виходить. Е, таке буває дуже рідко, і це неприємно і боляче. Ви зараз розумієте, про що я. Я не можу знайти комедію у тому, що відбувається в нашій країні е, із Т Ц К. Взагалі, і вся тема разом, і кожна ситуація окремо, це настільки страшно, що це не смішно. І це настільки не смішно, що я не можу в цьому знайти просто комедію на хі-хі-ха-ха. І саме страшне в цьому то, що ці всі люди безнаказані. Це дуже невесело і не смішно. Є велика різниця між тим, що весело, і то, що смішно, але це ні одно, ні друге. Якщо у вас є якісь жарти про Т Ц К, хороші, позитивні, після яких не хочеться в петлю, можете написати в коментарях, буду дуже рада почитати. Може, в мене відкриється цей шлюз до цієї комедії. І взагалі дякую за всі коментарі. Я прочитала всі коментарі про минулу програму. Ясне діло, що мені не всі коментарі сподобалися, але я розумію, що і я не всім подобаюся. Це дуже дивно, звісно, але я розумію, тому що по-любому є хтось, хто не розділяє погляди, є хтось, хто заздрить. Я іноді дивлюся на себе в дзеркало і сама собі заздрю. Так. Знаєш, що мене саме сильно е, смішить в даний період життя? Е, меми. Це такий легкий спосіб отримати колосальне задоволення. Я обожнюю автоматично всіх людей, хто створили хоча б один мем. Якщо згадати ранок е, страшної дати двадцять четвертого лютого, м, самий страшний ранок у моєму житті, е, я пам'ятаю, що десь плюс-мінус в обід уже на тему повномасштабного вторгнення в інтернеті кружляло сотні мемів. Через день, два, три я сприймала новини через меми. Мені так було легше. Це була ложка меду в цій величезній, страшній бочці дьогтю. І я хочу сказати дякую всім, ко створювали е, ці меми і ко продовжує це робити по сьогоднішній день. Е, от вам низький уклін, е, калап дулів е, і все, що хочете. Напишіть мені, скину вам сто доларів. От час кредит віддам за це все і сразу вам скину. Так.
Е, я взагалі не розумію, чого нема якоїсь премії по мемам. Чого це настільки неофіційний якийсь потойбічний світ, це ніби магія. Не всі навіть вірять, що це є. Я пробувала якось створювати меми, це не так легко. І я спостерігаю таку картину, дуже сумно, але смішно, коли якась велика постать, якась поважна людина перетворюється в мем. Так було з Арестовичем, так було з Олегом Вінником і є на даний момент, що мене дуже радує. І я не хочу вірити до кінця в то, що в нього все-таки получиться просто, як ні в чому не бувало, повернутися в країну, давати концерти. Я отказуюся здороватися із усіма, хто купить квиток на концерт е, до Олега Вінника. Даже якщо це буде, я не знаю хто, я не знаю людей, які будуть це робити, але я, на жаль, чомусь думаю, що одиниці, але будуть. Не дзвоніть мені, не пишіть мені, удаліться. От пишіться від мене, я не хочу вас знати. Е, так от, мене смішить, коли е, люди стають е, мемами. Якщо взяти лише одного Тіщенко, здавалося б, дуже серйозна посада, чоловік-депутат. Е, якщо взяти мера Києва, Кличка, значить, з одного боку, це супергерой України, це боксер всесвітнього рівня і масштабу Всесвіту, мені це здає. Е, мер столиці України, це з одного боку. А з другого боку, це просто колодязь із перлами, із мемами. Це неймовірно. Я дякую ще раз всім людям, хто писали, хто створюють ці меми. Я, ну це кожен раз це просто мікрооргазм, коли ти отримуєш задоволення і тебе смішить просто картинка. Клас, це все, що я можу сказати. І хочу звернути вашу увагу на те, що викупіть, нема мемів про українських режисерів. Я не бачила ні один мем про Лукіча, наприклад. Ні після «Мої думки тихі», ні після «Люксембург, Люксембург». Є лише тотальна повага і увага до його робіт. Все, нема мемів. Нема мемів про е, українських письменників, нема мемів про художників, е, якщо не рахувати одну постать, е, яку ми не будемо сюди рахувати. Бо чи можемо ми називати її художницею, не знаю. Ем, Нема мемів про мого улюбленого письменника, мого найкращого друга Мирослава Дочинця, про якого я говорила в минулій програмі. Я дякую всім, хто купили книгу. Чому я акцентую увагу на тому, що я дякую вам, що ви придбали книжку Мирослава Дочинця, того, що я знаю з власного досвіду, що це непроста задача. Це завдання із зірочкою – знайти в українських книгарнях його книжку. Вони є далеко не у всіх. І це якраз не смішно, це дуже сумно, що в українських книгарнях на перших шпальтах, саме близько нам до очей, якісь іноземні письменники, переклади, така хуєта, дивишся і не віриш своїм очам. Це не смішно, але сьогодні не про нього. Сьогодні е, хочу поговорити про те, як не смішно, коли люди, яких ми поважаємо, обажаємо з усієї сили, стають мемами. І я хочу не дозволити одній е, із таких людей е, стати мемом і зроблю для цього все, що в моїх силах. Е, мене, я пам'ятаю, дуже посмішив мем про Тіну Кароль, де вона їде в поїзді, хто бачив. Е, хто не бачив, обов'язково подивіться.
Я займаюся найскладнішим рівнем йоги, називається він аштанга. Тут я розтягую підколінне сухожилля. Тут на віджиманні летимо нагору, ногу закидаємо наверх. А тут треба покласти на лікті своє бедро. Успіхів!
Це смішне відео, але я знайшла в ньому е, дещо, що дуже навіть е, не смішно. Перший висновок, який я зробила, він дуже банальний. Обожаю банани. <laughs> Спорт – це все-таки е, панацея. В її віці мати таку фізичну форму, таку розтяжку – це фантастично. Е, як каже Бред Піт, калап дулів. Але було в цьому відео дещо, що мене е, спантеличило, і це якраз не смішно. В оцей момент, е, що вона їде в поїзді і робить ці всі е, спортивні етюди, це якраз і смішить усіх нас. Але якщо задуматися, то це не смішно. Я отказуюся жити в світі, де пріма Тіна Кароль їздить у поїзді Укрзалізниці. І зараз вам розкажу чого. Е, все почалося з їхнього кліпа із Шумеєм. І подивіться, наскільки неприродньо і комедійно Тіна Кароль дивиться е, на вокзалі. Це не її природнє середовище. Друге діло Шумей. Чисто у порівнянні, подивіться, Шумей ніби виріс там, йому там пасує. І з усьою повагою до нього, як до людини, ми знайомі особисто, один раз навіть лизалися.
Е, я е, в захваті е, від його таланту. Мені дуже подобається оця пісня його «Коли ти почнеш фарбувати волосся». Я коли буду фарбувати волосся, буду це наспівувати. А, але чисто в порівнянні він молодий починаючий артист і Пріма Тіна Кароль, коли вони опиняються на вокзалі, то він в своєму природньому середовищі. Тіні Кароль нема там що робити, давайте будемо чесні. Якщо би це був не кліп, навряд чи вона би опинилася на цьому вокзалі. І потім, коли я бачу, що вона знімає відео е- в поїзді, як вона робить йогу, е- для мене це виглядає дуже постановочно, дешево, і я хочу її ніби врятувати від цього. Зараз поясню чого. Я не можу, точніше, я не хочу уявляти, що я е, приходжу на вокзал, чекаю поїзд і можу там зустріти Пріму Тіну Кароль. Тому я не дарма назвала її вже двічі Прімою, е, бо так і є. Цей титул їй дала не я, вона його заслужила. І як би в Дорофєєвої, Полякової чи, прости господи, е, Могилевської не йшла густа біла піна з рота, е, Тіна Кароль Пріма. І я собі думаю, коли я це бачу, в тебе є цей статус, ти його заслужила. Так користуйся ним. Будь примов. Я, е, знаєш, як я це бачу? Щас розкажу. Пам'ятаєте, було відео, де, здається, мер Харкова балотувався на вибори чи на мера Харкова, і за кадром е, йому казали: «Міша, все хуйня, давай по новой». Е, в цій ситуації я бачила то, що я бачу зараз із Тіною Кароль. Так відбувається, коли е, є молода, е, перспективна, знаюча ринок команда, яка каже, в даному випадку артисту Тіні Кароль, що робити і як себе вести, щоб бути на рівні із людьми, щоб спуститися із п'єдестала, от із цих небес, на які ми самі її висадили, щоб відповідати е, тому, що відбувається в країні. Але я з цим не згодна. Я рахую, що так не має бути. Мені здається, що е, бажання Тіни Кароль е, відповідати якимось е, стандартам, це настільки же не смішно, як те, що в київському зоопарку до сих пір є два ведмеді, яких звати Потап і Настя. Бурого ведмедя хтось запитав, чи він хоче, чи його влаштовує, що його до сих пір називають Потап. Мені здається, що він зараз сидить в зоопарку і плаче.
Всі думають, що він голодний, а ні, йому просто соромно. Так от, я хочу сказати ми, але не хочу брати на себе відповідальність і говорити за всіх нас. Я буду говорити за себе. Я готова пробачати по чуть-чуть е, Тіні Кароль її російськомовні хіти, її неодноразові відвідування е, Московщини. Але я не хочу мовчки сидіти і спостерігати за тим, як вона портить собі то, за що ми її любимо. Мені якось в Тіктоці на очі попався мерч новий Тіни Кароль, і я розумію, що це її молода команда каже, що треба зробити ці мерзкі дешеві топики, де пише е, стерва. І я не розумію, хіба Тіна Кароль асоціюється із топіками? Чому це не шовкова хустка? Чому це, не знаю, червона помада ж була, нормально. Були чорні колготи, панчохи, заєбісь. Що пішло не так? Ті люди куди ділися? Пішли в команду Олега Вінника. Що відбувається? Мені не подобається в цій темі то, що не артист, не талановита творча людина показує приклад, як має бути, а народ в коментарях диктує артисту, як він має себе вести і що робити. Я згодна з тим, що зараз в Україні непростий час, що треба бути скромніше, треба бути з народом, треба бути людяною. Але це не означає, що Тіна Кароль має їхати в поїзді. Пойміть мене, про що я. Наприклад, я б хотіла бачити, як Тіна Кароль, як пріма всієї української землі, їде виступати до військових. Але вона має туди поїхати на чорному мерседесі. Я бачила Тіну Кароль вживу один раз. Е, колись вона виступала у вечірньому кварталі, в жіночому кварталі. І те, що я бачила, і те, що я відчувала, коли її бачу, повністю відповідає її статусу. З нею були охоронці, такі великі дяді в чорних смокінгах. І коли Тіна Кароль ішла по коридору, вони перекривали рух, аби, не дай Бог, хтось такий простолюдин, е, як я, не йшов із нею в коридорі в один момент, щоби на неї не чихнули, напевно, я не знаю. Я пам'ятаю, коли вона виїжджала із е, території Жовтневого палацу, де відбувалися зйомки, е, перекривали рух, тому що їхав кортеж із трьох машин. Я не знаю, в якій саме була Тіна Кароль, чи вона там сиділа, але для чогось це все робилося. Напевно, для того, щоб продемонструвати, хто приїхав і для чого приїжджала Пріма на виступ. І я дивилася на це і думала, вау! От в ідеалі, напевно, отак має бути. Молодим артистам, які е, починають, та й просто дівчатам, жінкам, хочеться бачити гарну картинку і уявляти, що знати, що це можливо. Можливо бути жінкою, яка ходить в гарних сукнях, яка гарно співає, вона супержіночна, в неї класна розтяжка, аштанга. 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 Я руками не можу так розвести, як вона може розвести ногами. Це прекрасно. Але не в вонячому поїзді Укрзалізниці. Ну, будь ласка, Тіна Іванівна Кароль, подивіться це відео, зверніть на це увагу. Увольте когось із вашої команди. Я теж час від часу когось увольняю. Це так прикольно. Я протестую проти того, що демонструється брехлива, дешева скромність. Давайте будемо чесні. Хтось вірить в те, що фінансовий стан, фінансове становище Тіни Кароль не дозволяє їй переміщатися по Україні на е, машині віп-класу. Є таке поняття віп-класу? Напевно, є, не знаю, я придумала тільки що. Я не вірю. Якщо це і так щось в якийсь момент в її житті і кар'єрі пішло не так, фінанси зменшилися, кошторис Тіни Кароль, я так розумію, що це не дванадцять тисяч гривень, як у мене поки що. Ем, якщо Тіна Іванівна Кароль, якщо у вас все так погано, але хочеться ліпше, ну наберіть мене. Я залишу внизу е, свій номер телефона. Я позичу вам гроші, я подарую просто за те, е, що ви мені подобаєтеся. Я впевнена, що у вас є куча фанатів. Та, блядь, не, на Блаблакар уже запишися. Поїдеш собі, сіла спереду, один водій буде знати, що в тебе щось не так, і ще безплатно повезуть. Поїзд, Укрзалізниця, Тіна Кароль в лосінах. Якщо такими темпами ми будемо рухатися і потикати тому, що люди пишуть у коментарях, що буде далі? Павло Зібров збриє вуса, бо нема грошей на укладку. Монатік буде ходити без шапки, буде йому продавати в його маленькі вушка, бо не хватило на капелюх. На днях у Адель, здається, закінчився, чи він іще йде, світовий тур. І коли Адель, як пріма, як людина, чиї хіти співає весь світ, людина, яку хочуть бачити весь віковий діапазон, будь-якої статі, ким би там людина себе не уявляла, її обожнюють всі. Скажіть мені, будь ласка, якщо Адель приїжджає в якусь біднішу країну, чим Сполучені Штати Америки, хіба вона демонструє, що вона приїхала на цуровому автобусі?
Ні. Вам хочеться спостерігати за тим, як Адель переодягає дешевшу і дешевшу сукню в залежності від того, як зменшується В В П країни, куди вона приїжджає? Ні, навпаки. Ми хочемо побачити величезну е, сцену, яка світиться, зірку, яка приїхала і яка сяє, щоб нам було чим надихатися, було до чого тягнутися. Розумієте, за що я? Мене дуже засмучує, коли я викупаю, що чомусь люди диктують артисту, як він має себе поводити, і команда, скоріше за все, артиста цьому потикає. Я рахую, що так не має бути. Я за те, щоб пріма лишалася прімою у всіх значеннях цього слова. Якщо в тебе вже є така можливість і є багаторічний досвід, треба гнути свою лінію до кінця. Треба мати характер, наполегливість і силу духу. Якщо Тіна Іванівна Кароль, е, у вас немає сили боротися із системою, може, пора відпочивати. Я впевнена, що дуже багато е, співачок займуть е, ваше місце із превеликим задоволенням. Але я би не хотіла, щоб так було. Я б хотіла, щоб ви трималися, щоб ви нас надихали, щоб ви сяяли, щоб ми бачили світло в кінці тунелю. І цим світлом мали би бути ви, навіть якщо хіт називається «Стерва». Це дуже гарна пісня, мені подобається. Бо те, що відбувається зараз, і тенденція, яку я спостерігаю, це якраз не смішно. І я хочу попросити людей, будь ласка, от їбіться. В першу чергу від самих себе, в наступну чергу від тих, хто вас оточує, і в третю чергу від артистів. Єдині люди, кому ви можете вказувати, як себе вести, щоб вам подобаються, мають бути або ваші діти до вісімнадцяти років, чи до шістнадцяти. Не суть, це можуть бути ваші діти, поки вони не самостійні. І в наступну чергу це можуть бути державні працівники, наприклад, депутати Верховної Ради. От їм якраз ми і маємо розказувати, що ми не хочемо вас бачити на дорогих машинах, в кортежах і все приблизне. Вони якраз і мають їздити на е, поїзді і навіть не в ес ве, а максимум у купе. Я пам'ятаю, я коли була студентка, мене дуже сильно харило. Я думаю, що зараз нічого не помінялося. Е, по студентському квитку нам давали пільги на квитки, але лише на плацкарт.
Студенти, молодь – це цвіт країни, це майбутнє країни. Чому би студентам не дати знижку на купе І С В, а не на плацкарт? Та, я їхала із Мукачева в Одесу, щось здається, за сімдесят п'ять гривень в перший раз. Але це було жахливо. І чи хотіла я їхати в другий раз? Ні. І це я була студенткою. А тут Тіна Кароль їде. Розумієте, за що я? Надіюся, що так. Якщо не розумієте і ви хочете посперечатися, я не маю нічого проти. Не тримайте в собі. Все пишіть в коментарі, я все обов'язково прочитаю. Я розумію, що через то, що відбувається в країні, нам дуже важко, ми всі втомлені. І через це злі і агресивні. І цю агресію часто нема куди діти, і люди дівають її в інтернет. Не всім дано е- виливати це в творчість. Хтось просто виливає це в інтернет. Я розумію, чому так відбувається, я не маю нічого проти. Виливайте, якщо вам буде легше від того, що ви напишете поганий коментар, будь ласка, пишіть, е, я лиш за. Але є ще один дуже дієвий, е, корисний і вам, і всім е, кругом метод, як боротися із злістю і в що її виливати. Потрібно просто-напросто робити все можливе для того, щоб наша перемога настала скорше і нам всім вже нарешті можна було видихнути із полегшенням. І зараз я пропоную вам саме це і зробити. Я хочу попросити вас підтримати проект Arm Women Now, які забезпечують наших захисниць військовою амуніцією і зручною жіночою, це важливий момент, жіночою уніформою. Так придумала матінка природа, що жінки і чоловіки фізично, анатомічно різні. І в жінок має бути жіноча військова форма, і я хочу вас попросити допомогти е, це здійснити. Я е, їм допомагаю і вас е, закликаю. Що би хотілося сказати в кінці? Не дозволяйте суспільству на вас давити. Якщо вам подобається щось робити, вас робить це щасливим, просто робіть. І навіть якщо якась стендап-комік ні з того, ні з сього дозволила собі на тебе нагнати, що ти, мол, їдеш в поїзді, а на її думку так би не пасувало, не слухай, роби собі своє, але лише у тому випадку, якщо ти на сто відсотків упевнена, що ти все робиш правильно. Якщо хоча б чуть-чуть сумнівів у тебе є, прислухайся до них, будь ласка. Сумніви – це не завжди погано. От що я хотіла сказати. І, як казав мій неулюблений виконавець Монатік, тепер давай танцюй.